Дякую, що приєдналися, Надія. Я так розумію, відразу після тренування, тому розкажіть з самого початку, у якому ви стані, у якій фізичній формі, який є настрій перед матчами за збірну України в Кубку Billie Jean King Cup?
Стан бойовий, стан хороший. Так, у нас зараз тільки ранок, і ми всі розминаємося. Зараз буде тренування спільне, і всі в гарному настрою, всі готові. Я також.
Ну, звичайно, перше питання, яке виникає вже безпосередньо по самих матчах, які будуть через декілька днів, це те, що ви сьогодні, ну, власне кажучи, перед цими поєдинками без своєї сестри, з якою звикли грати у парному розряді, грали з нею в цьому сезоні вже і в Billie Jean King Cup, і на Олімпіаді у Парижі. Наскільки це незвично, наскільки от із іншими партнерками вам зараз комфортно тренуватися і наскільки ось ці зв'язки вдається швидко віднайти?
В нас є тиждень, щоб потренуватися, щоб знайти ці зв'язки. Але я скажу, в мене є досвід, я грала і цей рік, і минулий рік з різними напарницями, тому я знаю, як знаходити спільну мову на корті. Досвід в мене такий є. Так що це не дуже нічого складного, просто спілкуєшся. Ми всі гарно спілкуємося з дівчатами, всі гарно грають, і я не думаю, що буде дуже, дуже складно і грати без Люди. <laughs> Їй не вистачає вже ж тут дуже. <laughs> Привіт тобі, сестричка. <laughs> Але так, я сподіваюся, я навіть впевнена, що все буде добре. І я всіх дівчат, майже всіх, окрім Насті, і, ну так, молодих я не дуже знаю, знаю, що вони добре грають, а Катю і Лесю я знаю дуже давно, і як вони грають, і думаю, що буде легко знаходити якусь тактику, і ми зіграємося.
Ну, багато змін у нашій команді відбулося от буквально за останні дні. Повідомила Марта Костюк про те, що не зможе зіграти. На жаль, Анастасія Лопата теж через перелом руки теж не зможе зіграти. І навіть я зустрічав такі думки, що ну, от вболівальники очікують того, що не виключно, що ви зіграєте не тільки в парному розряді, а й в одиночному, або тільки в одиночному. От поділіться трохи внутрішньою кухнею, налаштовуєтеся ви на парний матч, чи все ж таки розглядаєте різні варіанти?
Ну, це, я думаю, питання до капітана. Я готова грати і одиночку, якщо що. Я давно її не грала, але це Я трошки тренувалася, бо були такі думки у капітана. Він сказав мені, будь готова на всяк випадок. <laughs> Але на один матч мене вистачить, ще це питання виснажливості. На один матч мене точно вистачить одиночний, але сподіваюся, що все буде добре. У нас гарні одиночні гравці, і Леся зараз в дуже гарній формі, і Катя Завадська, і Настя Соболєва. Так що, сподіваюся, не треба мені буде грати одиночку. <laughs>
Ну, у вас багато матчів за збірну України, ви вже пограли в різні, скажімо так, часи з різними партнерками проти різних суперниць. Розкажіть про те, що для вас саме виступ в Кубку Федерації, зараз в Кубку Біллі Джин Кінг Кап, і які найяскравіші спогади у вас є саме за період виступів за національну команду?
Ой, ну ви знаєте, кожен раз це як окремий такий матч, і кожен раз це яскраві емоції, яскраві спогади. На жаль, навіть минулий наш матч, він був дуже важкий. На жаль, ми програли, результат був не на нашу користь, але теж дуже люблю зустрічатися з нашими дівчатами. У нас суперовий мікроклімат завжди в команді. І навіть так, якщо результат не на нашу користь, все одно я багато позитиву з наших матчів отримую і завжди дуже люблю грати за збірну і за Україну.
Ну, стосовно попередньої гри, це, звичайно, окрема історія проти румунок. Наскільки, ну, от, в якійсь мірі тисне ця поразка, все ж таки, ну, от як сказала Леся Цуренко, матч, який ми повинні були вигравати, і поразка абсолютно незаслужена. Наскільки вас ці спогади часто, скажімо так, відвідують, і особливо зараз, коли знову ви будете грати за збірну України, і, можливо, який урок вдалося із, ну, того невдалого протистояння винести?
Щемить душу ця поразка, так скажу, досі, тому що навіть зараз, тому що зараз всі в Малайзії, а ми повинні ще грати ще один плей-офф, якщо виграємо тут. Сподіваюся, буде добре. І я згодна з Лесею, цей матч ми точно повинні були вигравати. І так, навіть зараз складно підібрати слова.
Ну, напевно, для вас, як для парниці, це ще складніше, тому що парниці, ну, закривають, як правило, протистояння, і якщо п'ятий матч вирішальний, то це ще більше тиску.
<laughs> Тому що я вирішальний матч завжди складно грати, і так, залишився такий осадочок. <laughs> Тому Висновки зроблені, і настрій в мене персонально точно більше бойовий. І деякі речі я точно знаю, що я зроблю по-іншому в цьому матчі.
Будемо сподіватися на те, що і результат буде іншим. Ще розкажіть, будь ласка, стосовно того, як ви можете сезон оцінити. Все ж Людмилу ми бачили, ну, більше, от вболівали за неї буквально кілька днів тому на підсумковому турнірі після двох фіналів Гранд-слемів, після перемоги на Гранд-слемі. Ви виступили на Олімпіаді разом із Людмилою, дійшли до чвертьфіналу. Напевно, це найкращий ваш результат, чи ви можете виділити якийсь ще інший виступ? Ну і загалом, яку оцінку ви собі можете поставити за сезон?
Ну, в мене ще був чвертьфінал і в Парижі на Ролан Гарросі, і чвертьфінал на Уімблдоні, тому і враховуючи те, що я грала з різними напарницями, і це не просто, це треба адаптуватися постійно, і в моєму в житті теж були складнощі деякі на персональному полі, так скажемо. Тому так, сподіваюся, але цей сезон для мене позаду, він точно був складний. Наступний я вже йду більше, в мене більше досвіду, я почуваюся себе більше свіжіше, так скажемо. І так, сподіваюся, я знайду постійну напарницю, і тоді вже можна закладувати якийсь фундамент для більш вдалих результатів.
Поки що якихось напрацювань в цьому сенсі немає, чи вже у вас є якісь, скажімо, ідеї? Ну, от як Людмила з Альоною увесь сезон провела, і, звичайно, це перевага, коли, ну, от, ці зв'язки, вони дуже міцні, якщо ви граєте багато разом.
І є так. Є напрацювання, але ще не хочу нічого оголошувати, тому що це ще не остаточно.
Добре. Тож будемо за вас вболівати на Кубку Billie Jean King Cup. Будемо сподіватися, що швидко вам вдасться знайти ці зв'язки в парному розряді в матчі за збірну України. І будемо сподіватися, що парний матч цього разу, якщо він і відбудеться, будемо сподіватися, що відбудеться, то вже не з таким навантаженням, не з такими емоціями, коли все вирішується і, ну, прямо щоб не щемило, так, душу і серце, як це було після матчу проти Румунії. Тому будемо за вас дуже щиро, дуже палко вболівати. Успіхів і перемоги.
Дуже дякую, дуже вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!